Доброго дня! З вами компанія О Д В. Хочемо представити вам детектор Б П Л А Вартовий S A шість. Даний детектор працює в діапазонах від чотирьохсот до шести тисяч двохсот. Час автономної роботи даного детектора до шістдесяти хвилин. Детектор виявляє мобільні телефони в радіусі півтора кілометра, радіостанції та мобільні РЕБ в радіусі двох з половиною кілометрів, дрони звичайні F P V в радіусі трьох кілометрів, мавіки також до трьох кілометрів, стаціонарні РЕБ можна виявити до п'ятнадцяти кілометрів. Загальна вага приладу чотириста десять грам. Дуже зручне використання, швидко складається, швидко розкладається. Дуже зручний пристрій для тих, хто керує дронами та для ребівців. Ціна даного приладу шістнадцять тисяч гривень. Працюємо з державними коштами. До даного приладу йде відеоінструкція з дуже чітким поясненням, що треба робити, і програмне забезпечення Android. Ви там зможете додавати декілька дуже крутих функцій. В комплектації з даним приладом іде ось така зручна сумка, іде стілус для зручності. Все складається в сумку. Сумку можна носити як на плечі, так і в руці.